В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, які Христос скеровує до народу і пригадує про найперше про милосердя Боже. Говорить про милосердя, знову говорить про любов і про милосердя. І найперше каже: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний є милосердний. І справді, коли ми поглянемо в історію спасіння людини, Святе Писання, то побачимо, що воно пройняте, повністю все пройняте цього Божого милосердя, Божої любові. Від самого початку, коли Господь творить світ, Він творить його з любові. Він не творить його з якоїсь амбіції, гордині чи ще чогось. Він творить світ з любові. І все, що створив, це є добре. Він творить людину також, щоб керувала цим світом. І це ділиться своєю владою Господь, виявляючи також свою любов і своє милосердя. Людину обдаровує благодаттю, щоб вона була щасливою. Також це вияв його великого милосердя і його любові. І, але навіть тоді, коли людина не послухала свого Господа, коли вона відвернулася від Нього, коли вона вчинила гріх, здається, що Господь також відвернеться від людини. Так, людина несе справедливе покарання за свій вчинок, але в той же час Господь не відвертається від людини. Він дальше її любить, і Він дальше проявляє до неї милосердя і обіцяє спасіння людині. Посилає своїх пророків, щоб люди, щоб народ провадив і вів, і підтримував у вірі в правдивого Бога. І врешті-решт також здійснює свою обітницю і посилає свого єдинородного Сина, Ісуса Христа, щоби спасти людину, щоб знову людині, повернути людині це блаженство і щастя, яке Господь дав їй. Як бачимо, на протязі всієї цієї історії Бог, попри все, любить людину. Чи людина є вірна йому, чи навіть як вона є невірною йому, Господь не відвертається від людини. І в тому є велич і висота Божої, божественної любові і божественного милосердя.
Євангелист Христос далі говорить, що це милосердя Боже проявляється саме в тому. Він каже, Він дає сонце для праведних і неправедних. Він посилає дощ для тих, що чинять добро, і для тих, що чинять зло, для всіх, який є вияв великої Божої, великого Божого милосердя. Тому Христос в сьогоднішньому Євангелії каже: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. І Христос, бо не завжди людина є милосердною. Дуже часто люди поступають, е, тільки керуються користю для себе чи вигодою для себе. І Христос каже, якщо ви любите тих, що вас люблять, яка вам з цього нагорода? Те ж саме роблять грішники, язичники, люблять тих, які їх люблять. Бо від них вони отримують якусь користь. А тих, хто їх не любить, то вони і тих не люблять, і зневажають, і ставляться до них, також ображають їх. І каже, якщо ви чините добро тим, які вам чинять добро, яка вам з цього заслуга? Те ж саме роблять грішники. Так, вони добро роблять тільки тим, хто їм робить добро, щоб з цього отримати якусь користь. Але хто їм робить зло, вони добро цьому не зроблять. І каже, якщо тебе просять, хочуть позичити, і ти даєш тільки, щоби <clears throat> потім також отримати назад, яка тобі з цього користь? Те ж саме роблять грішники. Христос тим самим в цій своїй промові хоче показати, що любов виявляється не тільки до тих людей, правдива, щира любов виявляється не тільки до цих людей, які нам роблять добро і люблять нас. Але Христос і дає, робить крок вперед. Він нас спонукує до досконалості, щоб ми любили не тільки тих, хто нас любить, але щоб ми любили тих, які нас ненавидять, які нас ображають, які чинять нам зло, щоб ми тих любили і тим чинили добро. Може видатися, чому Христос це, про це говорить. І здається, що це дуже важко зробити, любити тих, які нас ненавидять, добро чинити тим, які роблять нам зло, які роблять нам кривду. Так, це є нелегко. Це вимагає від людини зусиль, це вимагає мужності так само, зрештою, щоб так поступати.
Але чому Христос про це говорить? Бо якщо людина не буде до іншої людини проявляти любов або добро, вона тоді буде що проявляти? Вона тоді буде проявляти зло, гнів і ненависть. І Христос тим самим застерігає нас, щоб ми не чинили зло, щоб ми не відплачували злом за зло. Навіть той, хто нам чинить зло, щоб ми не відповідали йому злом, але щоб ми відповідали йому добром. І таким чином ми не піддаємося цій образі, яку нам, чи образі, чи тому зло, яке нам зробили, ми не відповідаємо ненавистю і не ображаємо іншу людину, не гніваємося з нею, не чинимо їй зла, не мстимо цій людині. Таким чином Господь нас перестерігає перед тим, щоб ми не піддалися злу. Бо якщо ми так будемо поступати, тоді ми чинимо зло і уподібнюємось до тих, які до нас чинять, також проявляють зло. Тому Христос навчає і каже нам відповідати на зло добром, відповідати на ненависть любов'ю, на образу відповідати також любов'ю. Так, це вимагає зусилля, я казав, мужності, подвигу можливо, щоб так поступити. Це нелегко є. Але таким чином ми, як каже далі Христос, тоді ви уподібнюєтесь до учнів Христових, тоді ви стаєте синами Всевишнього. Христос спонукує нас до цієї досконалості, не бути недосконалим, але щоб ми зростали в досконалості, в праведності, у святості, щоб ми зростали у любові і милосерді. І це вимагає мужності від людини, від християнина, від кожного християнина. Сьогодні ми можемо запитати себе, як ми реагуємо на поступки людей. Як ми відносимося до тих, які нас люблять, які нас шанують, чинять нам добро, гарні слова про нас говорять. І як ми відносимось до тих людей, які нас образили, якусь зробили нам е, кривду зробили, нанесли, чи словом, чи ділом, чи які, можливо, навіть відверто, відкрито виявляють до нас неприязнь. Як ми ставимось до цих людей? Напевно, що таких людей є важче до них поступити добре, чи поступити до них також проявити милосердя, коли людина є в потребі. Це є важче зробити, але це є можливо. І Христос до цього нас спонукує, щоб ми не відповідали злом на зло, але щоб ми відповідали добром на зло. Тоді ми зупиняємо це зло, тоді ми перемагаємо це зло. Як каже апостол, перемагайте зло добром.
До цього, цього навчає нас Христос в сьогоднішньому Євангелії. І це Христос не, не скриває, що це вимагає від людини великих зусиль. Але ці зусилля Господь нагороджує також великою нагородою. Ви назветеся синами Всевишнього. Яку велику честь, велику гідність Господь дає тим, які саме так поступають, які наслідують Його, які є милосердними, так як є милосердним наш Небесний Отець. Дорогі в Христі, ми також з вами живемо в нелегкий час війни, коли вже третій рік триває війна. На нашу землю ступив загарбник, ступив не з хорошими намірами, але вступив, щоби позбавити нас свободи, позбавити нас також права мати свою державу. І природньо, що ми стали на захист своєї батьківщини, стали на захист свого, свого народу. Це також є вияв любові до свого народу і до своєї батьківщини. Стояти, стати на захист в час, коли загроза є нашій свободі і добру, також миру і добру на нашій землі і в нашій країні. Це також великий подвиг захищати свій народ і захищати свою батьківщину. Це є також вияв, як я вже сказав, любові до свого народу і до своєї вітчизни. Це також вимагає великого подвигу, великої мужності, бо слабка людина цього не зробить. Слабка людина буде втікати і не буде захищати свою батьківщину. Але людина може в різний спосіб це робити. Можливо, хтось не може це робити на фронті, він може в інший спосіб також виявляти цю любов, це милосердя і також сприяти захисту своєї батьківщини. Але це також є дуже важливим, дуже важливий момент. І повстає питання також, як ми повинні ставитись до нашого ворога, який прийшов на нашу землю, який порушив спокій і мир і любов на нашій землі. Чи ми повинні піддатися цьому, чи ми все ж таки повинні стати на захист цього миру, любові і спокою і свободи для свого народу? Напевно, що саме так ми повинні робити, і ми встали на це. Тому це є природнє наше право і Боже право захищати свою свободу і виявляти також любов до свого народу і до своєї батьківщини. Тому в цей нелегкий час, який переживає вся наша країна. Просимо в Господа цієї сили Його милосердя і любові, щоб ми не відплачували ворогові злом на зло. Так, ми захищаємо свої, свою батьківщину, але ми не маємо якогось бажання чинити помсту чи зло нашому ворогові. Ми відстоюємо благородні цілі – захист своєї батьківщини. І Господь, бачачи ці наші справедливі і добрі наміри, також допомагає нам і благословить нас. Наскільки важливим є, без сумніву, що сама війна – це є велике зло і великий гріх. І це е, дуже важко є зупинити це зло, не так легко є його зупинити. Але, але все ж таки потрібно це робити. І Господь буде нам, нам допомагає і буде в цьому нам допомагати. Тому в сьогоднішній день, коли ми чуємо це Євангеліє, в якому Христос закликає нас до милосердя, щоб ми наслідували нашого Небесного Отця. Це милосердя, яке робить нас досконалими, якщо ми проявляємо милосердя, любов і доброту до тих, які чинять, які нас не люблять, які чинять нам зло, які чинять нам кривду. А ми не відповідаємо злом на це зло, але навпаки проявляємо милосердя і доброту до цих людей. І ми маємо приклади цього в історії. Можемо також сказати, наприклад, про диякона Стефана, якого взяли за віру в Христа, за те, що він проповідував Євангеліє. Вирішили законовчителі за те, що він проповідує Ісуса Христа як Сина Божого, його каменувати. І він що в цей момент? Чи він проклинає цих своїх кривдників, які завдають йому смерті? Ні, але каже: Господи, прости їм. Ось це є вияв цього милосердя і любові і прощення. Ми сьогодні можемо також згадати випадок з папою Іваном Павлом Другим, коли в нього стріляли на площі Святого Петра, щоб його вбити, також щоб зупинити вияв і діяльність того великого папи, прояв, цю діяльність, яка проявлялася саме в любові, в ширенню любові і миру серед народів, серед країн. Але це комусь не подобалось. І вирішило прибрати його, прибрати в такий жорстокий спосіб вбити на площі Святого Петра під час того, як папа об'їжджав паломників. Але Господь оберіг папу від цієї смерті і все ж таки зберіг його життя. І що, як поступає папа? Він приїжджає до цього чоловіка, який в нього стріляв, у в'язницю, і заявляє йому, каже йому, що він прощає йому. Це також є вияв великого милосердя, великої любові, не відплачує злом за зло, але виявляє доброту і прощення цій людині, яка вчинила злочин, яка вчинила гріх. Це є приклади, як повинні також поступати ми – прощати, не відплачувати злом. І тоді Господь нас щедро благословляє. Тоді ми є, як каже Христос в сьогоднішньому Євангелії, ми стаємо синами Всевишнього. Це вимагає великої праці над собою, це нелегко є. Але щоби зростати в досконалості, щоби зростати в любові, щоби зростати також в святості, Господь за це також обіцяє велику нагороду. Нехай сьогоднішнє Євангеліє стане для нас також прикладом, щоб ми в цей жорстокий час війни не опустилися до людей, які втратили людську гідність, в яких не залишилося ніякого доброти і любові, але щоб навпаки в цих важких обставинах ми зберегли цю доброту і любов в своєму серці, щоб ми якнайбільше проявляли цієї любові один до одного і поширювали цю любов і доброту, і випросили в Господа також цієї Божої благодаті, звільнення нашої землі, щоб далі мир і спокій був на нашій землі. Поступаючи так, ми справді будемо тими, які наслідують Христа, які є учнями Христа, які є синами Божими. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу!